Хто там упав? Упав, собачка впала. Тримай. Ай, собачку. І ще одну собачку. А це хто? Рррр, динозаврик іде. Гав, гав. Песик каже: гав, гав. Ой, який хороший песик. Песик каже: гав, гав, гав. Я песик, я кажу: гав, гав, гав. Я йду до Софійки. Гав, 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 гав. Йой-йой-йой, хто впав? Не падайте. Чому ви падаєте? Прийшов динозаврик. А це хто? А це мишка. Упав знов динозаврик. Йой-йой, це мишка прийшла. Тримай, тримай мишку. Йой-йой-йой, знову впала мишка. Що ж це коїться?